Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні сімнадцяте травня. Розпочинаємо свою роботу із ка пе «Лубни водоканал». Як раніше ми вже говорили, у нас працює досить серйозна і потужна компанія «Нефко», яка допомагає нам в реалізації програм по енергозбереженню. Разом з ними ми відпрацювали протягом року, можливо, навіть трохи більше, проект по реконструкції системи водопостачання по нашому підприємству ка пе «Лубни водоканал». Компанія, яка приймала участь у тендері, сьогодні вже приступила до роботи. Тут зі мною представник цієї компанії, його звати Олег. Олег, от ви вже ознайомилися з цим проектом, безумовно.
Так, да.
Завезена значна частина обладнання і насосного, і автоматика, і інше. І десь, я так розумію, що у вас є плани щодо так би, початку цих робіт і завершення цих робіт. От що ви почали свої роботи?
На сьогоднішній день ми розпочали роботи на В З М один от, і також на водозаборі.
На водозаборі.
Це насосна станція, яка е, транспортує воду до міста, і скважини, які подають на водозабор е, воду із, ну, тобто скважин, да.
Тобто це перші роботи, які ви будете виконувати.
Це перша, перша робота, яку ми виконуємо. Да.
Це не перший ваш об'єкт?
Ні-ні, звісно, їх було багато, от, різні об'єкти, і водозабори, і мережі, і міста.
На який термін десь розраховано у вас виконання, виконання робіт по цьому проєкту?
Десь три-чотири місяці.
Ну, десь, тобто протягом е, травень і літо ви, ви повинні роботи виконати і завершити, здати в експлуатацію.
Так, так, да. Все, в серпні, в серпні, да.
Ну, е, для нас особливо важливо те, що ми використовуємо тут і свої кошти місцевого бюджету. Е, десь більше ніж двадцять мільйонів гривень – це грантові кошти, які нам допомагає якраз проект «Нефко». І у нас там закладено обов'язково це економія ресурсів, які можуть бути у нас в зв'язку з виконанням цього проекту. Як ви думаєте, ми доб'ємося цього?
Звісно, доб'ємося. Да.
Обов'язково.
Конечно.
Лубенська міська рада та комунальне підприємство ка пе «Лубни водоканал» продовжують працювати із різними благодійними та міжнародними фондами для того, щоб максимально скористатися можливістю і отримати міжнародну технічну допомогу. ка пе «Лубни водоканал» знайшло можливість і подало Свої пропозиції в різні міжнародні фонди, і один з них спрацював. Це фонд ПРООН. На днях надійшла поставка досить серйозного обладнання. Це генератор дизельний виробництва Польща, вартістю десь за півтора мільйона гривень, сто шістдесят п'ять кіловат його потужність. Він, він ось тут стоїть поруч з нами, і він вкрай потрібний сьогодні для нашого підприємства.
Даний генератор дасть можливість одночасно працювати чотирьом свердловинам, які знаходяться поряд із самим водозабірним майданчиком, а також буде працювати водозабірний майданчик. Тобто не потрібно буде ставати на підбір на годин шість-вісім, а одночасно можна працювати при наявності достатньої кількості пального. Даний генератор може подавати воду, ну, в даний необхідний час там, до півдоби.
За який це водозаборний майданчик ми говоримо?
Водозаборчик номер два, який забезпечує половину населення міста питною водою. Це і Василенкове поле, і це половина центральної частини міста, військове містечко, пів міста.
Крім поставок для ка пе «Лубниводоканал», у нас на минулому тижні надійшла серйозна поставка для наших медичних закладів від Міжнародного фонду АЙСТІ Україна, мабуть, на суму в межах чотирьох мільйонів гривень. І це вже не перша поставка, і ми надзвичайно вдячні даній компанії, яка постійно допомагає нашим медичним закладам, і в тому числі ж і нашим громадянам. Працюють благодійні фонди у нашому місті, продовжуємо заходи на підтримку Збройних сил України. І я хочу сказати, що люди в нас не байдужі, і наші люди допомагають Збройним силам як тільки можуть. І треба це робити. Дорогі друзі, повірте, і ви це знаєте із телебачення, із радіо, від своїх рідних військових, які зараз на передовій, це ворог страшний, ворог, який не знає жалю, ворог, який змінює зовсім світ. І лише Збройні сили України на сьогоднішній день стримують його на всю іншу територію, захищають нас як на небі, так і на землі. Тому мобілізуємося і максимально підтримуємо Збройні сили України, наших рідних, наших військових захисників і захисниць. В агропромисловому комплексі на сьогоднішній день ми вийшли на рівень десь вісімдесят відсотків площ, які засіяли. Дуже приємно, що у нас збільшуються площі сої по громаді. Ми відсіялися за десять-п'ятнадцять тисяч по соняшнику, по кукурудзі, по інших культурах. Є круп'яні культури. Тобто погодні умови сприяють і аграрії працюють повним ходом. Відбулася надзвичайно серйозна нарада у місті Львів на минулому тижні з участю майже сто сімдесят керівників громад із усіх територій нашої держави, за участі Міністерства регіонального розвитку, були присутні заступники міністрів, народні депутати України. Все було присвячено це питання енергозбереження, енергоефективність і заміщення викопних енергоносіїв на альтернативні. Цьому було присвячено як виступи, так і показано, як працює в цьому місто Львів. Особливо вразило це Грибовицьке сміттєзвалище, яке, як пам'ятаєте, наробило лиха як і самій громаді міста Львів, так і загинули люди. На сьогоднішній день його вже не впізнаєш. Пройшла його рекультивація, вірніше, вона в стадії якраз рекультивації, і на тому місці, де було просто жахливе сміттєзвалище, буде висаджений сад. Але це великі кошти. Ті програми, які зараз Львів започаткував у себе по упорядкуванню відходів, або, верніше, по роботі з відходами, коштують десятки мільйонів євро. Це все інвестиційні кошти і кошти кредитів. Продовжуємо роботи по виконанню ямочних і поточно-середнього ремонту доріг та вулиць по місту і по громаді. Зараз працюють, по місту працює шлях Рембуд, по громаді в селі Засулля, по вулиці Молодіжній працює агенція місцевих доріг, виконують роботи Ш Б У дев'ять. Роботи виконуються вже, мабуть, до місяця з переривами. І об'єм робіт тут значний, і, безумовно, витрачаємо тут значну суму коштів. Але дуже добре, що крім виконання робіт по ремонту самого полотна дороги, йде пониження обочини і вивезення того, що накопичується лишнього ґрунту за межі цієї дороги. Тому сподіваюся, що і полотно буде триматися довше, оскільки воду треба від дороги відводити. Біля мене староста цих населених пунктів Сергій Бойко. Сергій Анатолійович, як сприймаються ці роботи для населення вашого старостату, для села Засулля, і як виконуються взагалі роботи?
Я дуже вдячний міській владі за те, що вона знайшла можливість виділити кошти на ремонт цієї дороги, незважаючи на те, що це дорога обласного підпорядкування. Населення позитивно сприймає дані роботи, тому що ми дуже довго чекали ремонту нашої дороги і, на мою думку, ремонтні роботи проводяться якісно, проводяться великими участками, що дасть змогу протриматися дороги набагато довше, ніж ямкові ремонти, які проводилися у минулі роки. На даний час вже закінчується участок по селу Засулля. Надіємося, що в другому півріччі все-таки знайдеться можливість і Солоницю ми завершимо.
Для людей це, я думаю, великий позитив, позитив для маршруток, позитив для власників автотранспорту.
По завершенню цих робіт будемо переходити на інші ділянки, і робота по ремонту дорожнього покриття буде продовжуватися. З початку війни у нашій громаді народилося сто двадцять дітей, п'ятдесят шість дівчатка і шістдесят чотири хлопчики. Хай вони будуть щасливі, здорові, живуть у нашій єдиній, вільній, мирній Україні. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!